Про війська ка ен де ер у Росії. Генсек НАТО підтвердив те, що вони вже задіяні у Курській області. Хоча я перед вами спілкувалася із військовим експертом, він сказав про те, що це не війська, а от громадяни Північної Кореї, які от просто у військовій їхній формі, ну, так він це... Так він про це сказав, але от все ж таки той факт, що за, означає взагалі залучення військ Північної Кореї у війну? Чи є це певним свідченням того, що Росія, можливо, десь слабшає, не вистачає її ресурсів, особового складу? І одразу інше запитання, як на це повинен реагувати Захід і чи повинен взагалі, тому що ну, Україна чекає від Заходу, хотілося б якихось серйозних кроків і серйозної реакції у відповідь на такий крок Росії разом із Північною Кореєю.
Я розумію ваше питання і схвильованість теж. Ну, бачите, воно буде перегукуватись, моя відповідь, з тим, що я в першій частині говорив про БРІКС, про розростання клубу зла до півпланети. От, власне, це ми бачимо. І я тут хочу всіх вернути до червня місяця, то не було так давно, раптом аж кілька місяців тому. От коли було це побачення рандеву в Пхеньяні Путіна і північно-корейського диктатора, і коли була підписана ця чисто військова угода, ну, воно називається там про стратегічне партнерство, там т-т-т-т. От я тоді отак прямо і сказав: якщо ви хочете подивитися, як виглядає дієва і справжня воєнна угода на рівні двох ве пе ка, двох ядерних держав, двох лідерів, двох таких центральних стовпів цілої вісі зла, от подивіться на цю угоду. І заодно, чисто в порівнянні, подивіться на двадцять з чимось безпекових угод, які Офіс президента наштампував під копірочку, під кальку, знаєте, ксерокс там працює, знаєте, тільки треба час від часу тонер з чорнилами міняти, знаєте, щоб то було, що то ті стоси видруковувати. От порівняйте цю одну угоду від червня з Північною Кореєю і двадцять з чимось безпекових угод, які Україна помпезно підписувала мало не з усім світом. Включно, розумієте, з якимось там Еквадором, там, там банани ростуть, знаєте, і страуси бігають. От і порівняйте. От з, з, з червня підписана угода, листопад місяць, громадяни Північної Кореї просто перебрані, знаєте, ну так ну так занесло вітром, знаєте, от може там якісь там східні вітри, вони дуже, знаєте, там степ, сильні вітри, задуло, знаєте, з-під Пхеньяна якихось громадян невідомо куди і щось якраз під Курськ. Так? От бачите, від червня до листопада пройшло чотири місяці, і от ця військова угода, яка публічно є, була підписана на рівні двох світових лідерів, от так вона діє. А з нашого боку, якщо хочете на шальки терезів щось поставити, то можете поставити от кілька отаких во папочок з безпековими угодами з двадцять з чимось країн. І, і, і от дивимося, так? Дивимося, що є дієвіше. Дивимося, як працює, в принципі, ось війна як така. Я не, ну, якби це теж правильно теж прошу сприймати, я не, я не сприймаю оце входження Північної Кореї вже на рівні особового складу в нашу війну, я не сприймаю як прям слабкість Росії, що це показує, що, мов, вони там заміняють Росію і так далі. Навпаки, вибачте на слово. Ну, от при всій повазі чи не повазі, але ну, це якраз навпаки. Ну, значить, вони зуміли себе підстрахувати дуже серйозними партнерами. Значить, вони зуміли свої діри, які в них є, безумовно, от підлатувати другим авторитарним режимом з величезним відсотком В В П на військово-промисловий комплекс. І ми бачимо, що взагалі ця вся воєнна співпраця з Північною Кореєю, вона була ще задовго до підписання тої червневої угоди про стратегічне партнерство, тому що, як ми знаємо, як мінімум п'ять мільйонів боєприпасів північнокорейських уже застосовані в цій війні. Це є цифри, які Захід верифікував і підтвердив. Тому для мене оцей, це входження північнокорейських підрозділів і взагалі Північної Кореї в нашу війну, ну вибачте на слові, ну це трендець. Тому що це тут тим нема що протиставити особливо, розумієте? Бо е, тут, коли ми говоримо а, про те, що просто якісь там підрозділи, хай вони будуть там не державні, а якісь там громадяни, не входять в нашу війну, то ми маємо сказати і б, що за кожною отою вузькоокою людиною, яка вступає в нашу війну з боку Північної Кореї, іде зброя, боєприпас і амуніції, і все, і всі вони є упаковані за останнім писком мілітарної моди. І ось так це виглядає. Під це, це не лише йде е, особовий склад, е, такий ресурс людський, за цим іде зброя. Тому що слабо собі уявити, що прийшов кореєць і чекає, знаєте, коли йому там дадуть якісь там щось там дадуть. Вони упаковані вже, треновані і упаковані професійні.
А в нас, вибачте, ми бачимо, що якби цьому протиставляється і планується протиставлятися просто кількісно жива сила. І вже ж облетіло світ і, і Україну це повідомлення нашого Верховного Головнокомандувача, що з чотирнадцяти бригад, які нібито підготовлені, укомплектовані, всім оснащені, є лише чотири. Ну, то, я думаю, в Північній Кореї нема таких проблем. Тому якщо входженню північно-корейського, як хтось каже, гарматного м'яса, а це все ж таки солдат навчений, як не крути, буде протиставлятися просто кількісно жива сила при тому самому гострому дефіциті боєприпасів, при тому самому гострому дефіциті дронів, ребів, а паяц в конусоподібному ковпаку за той час буде смердам і холопам з неба розкидати по тисячу гривень, ну то ми дуже далеко заїдемо з таким плануванням. Я так сподіваюся, що в тих планах перемоги, вибачте, так беру в лапки, ну якось враховується оцей чинник входження в нашу війну потенційно дуже препаскудного ресурсу, дуже препаскудного воєнного союзника, який, який якби зв'язаний з Росією не лише неформальним, типу Іран чи Китай через треті, якісь там Узбекистани, Казахстани, треті країни, е, якісь е, там запчастини, а прямою підписаною угодою про військове, про військову співпрацю. Тому от якщо цьому нема що протиставляти, ну то вибачте, тоді, ну якби, ну скільки ти не надувай, там нічого тут і не надується. Тут має бути все ж таки підхід надзвичайно професійний і геополітичний, бо воно міняє розклади. Ну, тому що до ворога приєднується ще один ядерний ворог. І це взагалі міняє всю ситуацію. Я поки що якогось такого нічого, ну, ну такого, що от бити в набат, я від української влади взагалі не спостерігаю. Знаєте, такі от, знаєте, дуже веселі приколи показувати, знаєте, телеграм-каналі, що десь там нашим бійцям роздали, знаєте, на три аркуші а чотири, такий, знаєте, папірчик з китайськими і, те, ой, корейськими тими ієрогліфами, щоб наші знали, як там казати хіндихох, там здавайтесь і так далі. Знаєте, дуже смішно будуть наші З С У вчити тепер, знаєте, корей, по-корейськи звертатися до наших ворогів. Ну, вибачте на слові, а що тут смішного щось є? Ви бачите щось, з чого можна посміятися? Чи нам вже настільки все по барабану, чи вже, чи вже нам вже настільки все вже пофіг, що ми вже навіть на таке не реагуємо? Ну, я, я поки що ніяких таких дзеркальних дій навіть на якомусь такому дипломатичному рівні взагалі не бачу. І Може, ми чогось не знаємо, може відбуваються якісь консультації, ну дай Бог, та й може якось знову ж таки, як завжди, заднім числом, та й дізнаємося.
Знаєте, але якось справді це все так швидко відбулося. От в червні ця їхня зустріч, і, як ви кажете, по суті, початок листопада, кінець жовтня вже війська, солдати, не знаю, люди з Північної Кореї вже на території Росії. І тут згадуються оці розмови про війська країн НАТО в Україні, як ми про це довго говорили, якось на це сподівалися, але цього так і не сталося. Ну, в принципі, Україна не є, на жаль, членом НАТО, тому, напевно, це такі були марні сподівання, але от в контексті того, про що ви говорили, одна угода, яка подіяла, і багато різних інших угод України безпекових з Заходом, які, на жаль, не завжди працюють. А от як би ви назвали етап війни, на якому зараз перебуває Україна, зважаючи на те все, що відбувається? Раніше в наших ефірах ви говорили про гонку ушкоджень, а який зараз етап?
Ну, знову ж таки, це такі дуже оціночні судження. Я завжди тут роблю ремарку, що я не є ані військовим експертом, щоб аналізувати війну професійно. Я просто, ну, по подіях і по розвитку, по, по вектору війни, як і кожний громадянин, в моєму випадку, що трошки прискіпливо допитливий, на це дивлюся. І е, ну, можу підтвердити цю таку метафору про гонку ушкоджень. Ми якраз ще ушкоджень не зазнали за Курськ. Ми зараз на етапі очікування відповіді за Курськ. Північно-корейська історія, вона прямо з Курськом зв'язана, тому що, ну, це ж, мені здається, навіть відкрита інформація пішла про те, що вони будуть задіяні, північнокорейці, якраз під час вибивання Курська. І, власне кажучи, оце зараз ми, оце, ну, рахуйте, якщо в серпні цей був курс, то десь на третій місяць, як я й прогнозував, це буде не зразу, тому що мали підлатати вороги свої там пробоїни. Ось ми зараз підходимо вже до другої серії цієї операції. Тому що в нас дуже блискавичною була перша, вона викликала великий такий прям, прям вау-захоплення всієї нашої бульбашки, чого я не поділяв, не поділяю і не буду поділяти зі зрозумілих причин, ну, мені зрозумілих. Якраз зараз, мені здається, після цієї першої серії е- і після певного затища, коли місяців два про Курську операцію взагалі нічого не було відомо, ніхто кожен день не рапортував, тільки кожний вечір відосики казали, що все під контролем. Контрольори все контролюють, щоб ви знали, спокійно можете спати. То от зараз ми входимо в другу серію цієї курської історії. Курська історія в історії війни нашої буде ще переосмислена дуже серйозно, але вона буде, як я казав раніше, переосмислена лише після того, як оця друга серія відіграється. Як на помост, на сцену вийдуть всі інші гравці, зокрема всі погані. Ось вони зараз, всі погані гравці цього спектаклю, готуються виходити. Це от, власне, вже відбувається прямо зараз. І от залежно від того, як розгорнеться друга серія всієї курської історії, там далі, відповідно, і Захід буде вибудовувати свою лінію. Там же вже і Америка підійде, тому що буде зрозуміло, хто переміг на виборах. Це наступного тижня вже буде зрозуміло, але там довга процедура передачі влади, інавгурація взагалі може бути там Новий рік або січень. Тому от поки не відіграється ця друга серія курської історії, ми от в цій гонці ушкоджень в очікуванні отримання ушкоджень. І вже в залежності від того, які вони будуть, як буде там розгортатися вся ситуація, це має в собі і анонсовані удари зараз по енергетичній інфраструктурі і так далі. Ось і від того далі вже стане зрозуміло. Я би так це описав, ну але знову ж таки це я так дуже зумисно, дуже спрощено, ну, сподіваюся, відповів на ваше запитання.
Так, і наостанок, напевно, про ем, ці скандали, які відбувалися довкола МСЕК та прокурорів. Це тема з минулого тижня, але вона і зараз актуальна, тому що від сьогодні функції центральної МСЕК буде виконувати Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності. І також сьогодні президент вніс у Раду заяву про відставку генпрокурора Костіна. З якими думками, пане Остапе, ви спостерігали за цими новинами, скажімо так, резонансними? Чи є, на вашу думку, в Україні шанс впоратись з корупцією, побороти її або хоча б мінімізувати?
От, ну, все те, що ми, все, що ми побачили, що ми жахнулися, це неминуче мало статися в країні, де знеструмлені всі механізми і громадського, і правового, і антикорупційного нагляду і контролю. В цій країні немає нікого, хто має управу на одноосібних царів, які вже не мають куди запихати собі готівку. Ось це неминуче так стається. Розумієте, це ж не дурні люди придумали демократію як систему противаг і балансів. Хтось щось робить, хтось над цим наглядає. І цей хтось – це є і громадянське суспільство, і цілі інституції, які є незалежні, які, не дай Бог, будуть підконтрольні владі, все.
Зразу відставка, скандал і так далі. Опозиція це не пропустить, народ це не проковтне. У нашому випадку у нас немає на гральній дошці ось політики і влади, немає нікого, крім самої влади. Самі себе перевіряють, самі себе е, насичують, самі себе збагачують, самі створюють кормушки, самі ліквідовують, самі контролюють потоки, самі перерозподіляють, самі звітують, самі роздають, самі відбирають, все самі. Ну от коли суспільства нема, а йому сулиться лише «Отче наш, Богородице Діва» три рази за упокой душі, то і нема чого очікувати хоча б якоїсь прозорості, логіки, якоїсь підзвітності, якоїсь розумної політики, коли її нема кому проводити, нема де і нема навіщо. Ну, от вся та агонія, я завжди це слово вживаю, вона мені вже, ну, якби є такою, знаєте, як, якоюсь такою константою, до якої ми прийшли, і, чесно кажучи, від якої ми вже, і, і, і я не знаю, чи колись відштовхнемося до стану норми. Я завжди так скептично на це ставлюся, хоча, знову ж таки, це лише мої суб'єктивні е, думки. Це повна агонія. Ну, тобто це вже таке свавілля, яке зайшло в такі межі, з тими наживами, з тими, з тими якимись мільярдами, мільйонами. І це все низовий рівень. А розумієте, що буде, коли вскриється найве-, найвищий рівень? Ну, тобто, якщо на низовому рівні мілі-, мільйони готівками, ну, то ви уявіть собі, що на поверх вище. Тому е, е, це така, розумієте, дуже сумна тема е, безвиході. Тому що суспільство поставлене в абсолютні умови повної безвиході. Я останнє, що тут скажу, можливо, повторюся те, що я десь, може, раніше висловлювався, але, е, розумієте, воно все впирається в те, що зараз країна наша в передчутті і в розумінні всього, що насправді відбувається, бо рожеві окуляри, породжені рожевими хмаринками, і взагалі рожевий колір спав, він вже сповз, його вже нема. Ось воно зараз запускає таку фазу, в якій буде кожен сам за себе. Чиновник сам за себе, бо невідомо взагалі, чи завтра щось буде. Людина сама за себе, тому що в цій державі за неї нема кому стояти. І ніхто навіть, навіть мізинчик не підніме за просту людину в цій державі.
Чиновники самі за себе, влада сама за себе, всі самі за себе. Ось це ми прийшли в таку фазу, в яку вже, мені здається, управи якої нема. Тут уже будуть спрацьовувати чисто людські якісь такі енергії, що кому дано, в кого є совість, буде совісно, хто не лох, ну то відповідно з таким результатом. Тому е- не маю вам що сказати.